Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді щипці або ж утюжок для випрямляння волосся та гофре SCARLETT модель S C нуль шістдесят один. Купували ми його в інтернет-магазині за ціною двісті п'ятдесят гривень плюс доставочка. На пошті ми заздалегідь його розпакували та перевірили. Що ж, я вам пропоную також його розпакувати, ознайомитися з його комплектацією та перевірити його працездатність. Що ж, давайте оглянемо. І так, перше, що кидається нам у вічі, це потужність тридцять ват, напруга живлення двісті тридцять вольт, частота п'ятдесят герц. Так, комплектація: щипці для волосся, пластини для випростання волосся, тобто для вирівнювання, пластини для створення крупних хвиль гофре, пластини для створення дрібних хвиль гофре. Також присутній захист від перегріву. Так, що ми ще тут бачимо? Так, так, так. Дивіться, написано, що виготовлено Великобританія. Але мені здається, що це все трішечки неправда, що це Китай. Ну, а ми будемо розпаковувати та перевіряти на роботі. Як він працює. Так. Давайте почнемо. Так, це в нас інструкція. Інструкція у нас і гарантійний талон. Так, SCARLETT, це зрозуміло, нам це не потрібно. Так, до речі, є один великий мінус. Немає блокування. Це вже ми самі е, на пошті зв'язали резинкою, тому що, дивіться, нема блокування. Вони постійно відкриті, ці щипці. Так, дивіться, що в нас тут. Отак вони виглядають. Ми наділи ось такі насадочки для випрямляння волосся. Перевіряли. Так, тут нажимаємо ми кнопочки-фіксатори. Вони знімаються у нас. Дивіться, ось такі поверхні нагрівання, для нагрівання, нагрівні поверхні. Так вони ось виглядають. Да, шкода, що відсутнє блокування. Є кнопка вмикання, світлодіод, який нам показує, що працює наш девайс. Так, ну давайте відкладемо поки в сторону його. Так, у нас є тут іще насадочки. Так. Так, більш там у нас нічого немає. А там темно. Так. <laughs> Дивіться, ось такі насадочки в нас для крупного гофре, насадочки для випрямляння волосся і для мілкого гофре. Дивіться, ось так вони виглядають. Ось такі насадки для мілкого, для крупного гофре.
Так вони виглядають. Ну, звичайно, я вам скажу, це такий бюджетний варіант. Е, такий собі утюжок, він е, ну, такої якості, дешевий, звичайно, воно по ньому й видно. Але на перший час покористуватися, наприклад, у кого є діти, які хочуть, ну, якоби навчитися, да, робити собі якісь зачіски. Це дуже гарний девайс, невелика ціна, і якщо, наприклад, він зламається, перестане працювати, ну, не буде так шкода. Якщо ми, наприклад, візьмемо щось таке набагато професійне і набагато дорожче. Плюсом є те, що дуже великий кабель живлення. Я ось бачу вже ось яка здорова змотка провода. Ну що ж, давайте зараз я його включу в розетку та перевіримо його на працездатність. І так, друзі, підключив я його в розетку, дуже затягувати не будемо огляд. Ось він вмикається, дивіться, засвітився світлодіод. Всі знають, як користуватися, звичайно, дівчата у нас це все знають. Не будемо дуже затягувати. Просто ознайомилися з даним девайсом, такою моделькою, таким же дешевим бюджетним утюжком. Що ж, давайте зараз почекаємо я. Так, уже, уже аж, аж трішки гаряченький. Ну, давайте почекаємо ще. Він зараз нагріється. Насадочки, звичайно, надіваються, ви зрозуміли як. Щас ми це оглянемо. Да, вже він гаряченький. Ось такий вам. Да, вже гарячий. Ну, звичайно. О, отак, слинею перевіримо. <laughs> Звичайно, це може звучати смішно, але так швиденько ми цей перевіримо. А! Да. Ну що ж, дівчата, давайте надінемо ось якусь насадочку. Наприклад, оці. Я, звичайно, не професіонал в цьому. О, і буде щас фіксуватися. Зафіксували. Так, і іншу насадочку. І також зафіксу... А, ні, тут не вийшло в мене, вибачте. Це вже я щось... Так. Да, це таке, звичайно. Хто перший раз користується, так тяжко. Так, дивіться, ну ось такий у нас девайс. Ось такий утюжок SCARLETT. Бюджетний, дешевий для дітей, для починаючих, хто робить зачіски, чи просто в кого немає грошей на щось таке дороге, дешеве, дороге та таке, ну, сучасне, наворочене. Оце самий бюджетний варіант.
Так, друзі, я вас ознайомив. Дякую вам за увагу. Затягувати не будемо відео. Все, до побачення. До зустрічі, до нових відео. Бувайте!